Важко говорити. Біль стискає душу. Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона всім нас одна. Війна.
Лютий у Прилуках знову дихає болем. двадцятого лютого Прилуцька громада зібралась разом, аби в єдиній молитві та глибокій шані вшанувати пам'ять свого земляка Костянтина Валентиновича Хорлунова. Місто, що завмерло у скорботі, сьогодні прощається з людиною, яка понад усе цінувала мир, але без вагань обрала шлях захисника, коли ворог прийшов на поріг рідного дому.
Шановна громада, сьогодні вкотре ми вже зібрались в серці нашого міста, щоб провести останнім земним шляхом героя Прилуцького краю, героя України Костянтина Валентиновича. Ця невблаганна, несправедлива війна забрала ще одне життя нашого земляка, який, мужньо виконавши свій військовий обов'язок, загинув на полі бою за наше майбутнє, за свободу і незалежність нашої країни. Тож вічна пам'ять і вічний спокій нашому герою.
Костянтин Валентинович Хорлунов народився у Прилуках дев'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, символічно в один день із Кобзарем. Випускник чотирнадцятої гімназії та Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. Він здобув фах вчителя, креслення та трудового навчання. Після армії працював у дитсадку номер двадцять дев'ять, а згодом на будівництві в Києві. Колеги згадують героя як відповідального майстра з золотими руками та доброзичливу людину, яка завжди була готова підставити плече та щиро піклувалася про інших.
Костя дійсно був дуже доброю, щирою, безвідмовною людиною. Я з ним разом навчався в Прилуцькому педагогічному училищі, а потім підтримували стосунки вже в столиці. Я там мешкаю, він частий був у мене гість. Я завжди любив його приймати, шанував його скромність, перш за все, його людяність.
Військовий обов'язок покликав солдата Хорлунова на Донеччину. На жаль, перше бойове завдання стало для нього останнім. Виконуючи наказ у самому пеклі бойових дій, Костянтин Валентинович віддав найдорожче – своє життя. Він загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року у бою, ставши на заваді ворожій навалі, аби ми могли жити під вільним небом.
І здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписано в історію громади міста Прилуки і всієї України як воїна-героя.
Сьогодні тут, поміж нас, родина, рідні і друзі Костянтина. Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької нам всім людини. Нехай добрий, світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав і шанував Костю.
У цей день в глибокій скорботі залишились рідні Константина – син Денис, сестра Віта Валентинівна, племінниці Інна та Аліна. Біль цієї втрати не вилікує час, але пам'ять про світлу людину з добрим серцем житиме у кожному з нас. Костянтин Хорлунов повернувся до рідної землі, яку захищав ціною власної крові. Світла пам'ять герою.